двадцять третій рік закінчується, і я вважаю його успішним. Ми зіграли дуже багато ігор і на ДЮФЛ, і міжнародних турнірів, мали великі успіхи. Якщо ви знаєте, то в ДЮФЛ то всі команди наших вікових категорій знаходяться на перших місцях. Зараз от приїхали з One Number One турнір, який також дуже потішили наші вихованці молоді. Результатом зайняли перше місце, обіграли дуже потужні команди, дуже такі знамениті на європейські. Ну, але на тому ми не зупиняємося, ми розуміємо, що треба надалі рухатися, розвиватися. Тому я вважаю, що цей рік був успішним. Ну, а якщо загалом взяти, то, ну, знаєте, то не банальність, а слова такі, він би зовсім був би, якби в нашій країні був би мир. Тому ще раз хочу подякувати нашим Збройним силам за ту можливість, яку нам надають з нашими вихованцями працювати, грати, відвідувати різні турніри. Да. І цей вечір ми також якби завдяки їм проводимо.
Ти тільки чотири місяці в Академії Руху. Що тобі найбільше сподобалося?
Мені саме більше сподобалося, як ми виграли Лео Кап у Польщі, сподобалося.
А от ти відчуваєш, що ти за ці чотири місяці став набагато сильніший у футболі?
У мене дуже сильний удар став, швидкість покращилась.
Як тобі чотири місяці в Академії Руху? Що найбільше сподобалось?
Класно, класно, ми грали в футбол, отримали позитивні емоції в Польщі на Лео Капі. Думаю, великий досвід для мене, для нашої команди.
Як тобі святкування?
Е, на мою думку, файно, бо ми побачили перший раз, як це файно, як вони святкують цей вечір.
Що найбільше тобі сподобалося?
Виступи після команд, які дають дипломи, і після того гадають клуби, щось таке.
А де твій диплом? Покажи нам свій диплом.
Рух Академія, диплом Малиновського Володимира за успіхи в опануванні футбольній мис... мис... мистецтва «Жовто-чорне серце» та вдале завершення дві тисячі двадцять третього року.
Супер, молодець, я тебе вітаю.
Ваша команда перемогла у надзвичайно важливому турнірі Number One Cup. Як так вдалося добре згуртувати дітей та налаштувати їх на таку перемогу?
Це все просто, це їхня робота, їхня праця в тренувальному процесі і саме основне віра в те, що вони роблять, віра в один в одного і там в академію, тому е, воно принесло такий результат. Бажаємо вихованцям е, нашим, в першу чергу, щоб вони не зупинялися на досягнутому, що в них ще тільки все впереді, їм потрібно ще з більшою наснагою тренуватися і в новому сезоні, щоб ми здобули ще більше перемог.
Що вам допомогло здобути цю перемогу?
Нам, по-перше, допоміг дуже хороший тренерський штаб. Дуже були всі хлопці заряджені, хотіли дуже виграти. Це були просто неймовірні емоції.
Що побажаєш хлопцям, взагалі всім вихованцям Академії Руху на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Щоб ще більше йшли до своєї цілі, щоб все в них було добре і щоб все саме хороше.
Я рахую, що мені, ну, п'ятдесят відсотків того, що мені поміг це зробити тренер. Він мене налаштував на цю серію пенальті, сказав, щоб я постійно підходив до гравців і їх, ну, ментально знищував. Також, ну, м, в самій грі, як ми грали, ну, нуль нуль, один один і нуль нуль, я також старався, робив багато сейвів.
Що хочеш побажати всім вихованцям Академії Руху на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ну, саме, саме більше, що я хочу пом- побажати їм, це старання, ну, дуже важка робота. Саме більше, ну, старайтеся просто, і все у вас вийде в майбутньому.
шістнадцять, давайте поаплодуємо їм. Молодці, хлопці, молодці. Як ти думаєш, що це? Яйце, остаточна відповідь? Остаточно. Розв'язуй очі. То ківі, то не яйце, то ківі. Та як круто, воно смачне.
Звичайно, видно прогрес цього сезону, що за цей період часу на дистанції діти всі спрогресували, кожна вікова група, як і команда, так і індивідуальні футболісти ростуть. Круто, що нам вдалося провести такий крутий вечір для дітей. Діти отримують масу позитивних емоцій, вони це закарбують собі в пам'яті. Я думаю, в подальшому це також буде їх чимось мотивувати.
Хто голосніше, той забирає подарунок. Хто вважає, що гол забитий в дев'ятку був кращим? Хто вважає, що гол забитий п'яточкою? Арсен, ти тренуєшся з основою.
А чекай, чекай, чекай. У нас ще є, так? У нас ще є подаруночок і для тебе, друже.
Ну, я дуже радий, що мене дуже багато хто підтримав, що нікому не було байдуже на мій гол. Я, д- я дуже радий, що типу, і багато хто до мене підтримав, вся моя команда, що вони дуже буйно за мене вболівали.
У подарунок ти отримав сертифікат із можливістю потренуватися з основною командою. Як тобі такий подарунок?
Я дуже радий за те, що мені дали таку можливість потренуватися з першою командою. Це для мене дуже важливо і для всіх нас.